Питання було про передачу параметрів. От в нас є шприц, Ctrl-Alt, ні, Alt і Ctrl-Alt, верніше піпетка це Ctrl-Alt, ні, Alt, перепрошую, Alt це піпетка, так, і, а потім Ctrl, правильно, так.
Спочатку Alt, потім Ctrl-Alt, наскільки.
Ось, і ми маємо таку можливість передавати властивості, так, там, наприклад, стіни Alt, Ctrl-Alt, треба однакової категорії наводити, так, тоді переноситься. Питання було в тому, чи переносяться властивості там вікон, от у нас є одне вікно, так, на інше вікно. Я взяла Alt, Ctrl-Alt, дивись, тут фактично ні, не перенеслось, але я в 3D пробувала і ну, було принаймні. Ну, це залежно, напевно, ще яка ситуація, так, наприклад, Alt, є у нас якесь віконечко, Ctrl-Alt, бачиш, перенеслось. Ну, тобто в 3D я бачу, що переноситься. Наскільки це точно побудова вже під питанням, то треба дивитися, але та, в плані, бачиш, що не працює. Ctrl-Alt, воно хоче нове будувати.
От, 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 от.
А ні, вийшло. Бачиш, тільки що вийшло. Alt, Ctrl-Alt. Мені здається,
Добре, а де тоді треба клацнути, в якому місці? Посередині, з одного краю, з другого?
нема різниці. Дивись, ти маєш, але між іншим, альтом ти можеш взяти параметри і збудувати нове вікно. До речі, я так люблю, бо важливо, щоб якщо є така помилка, що сонце всередині, так, а його треба виправити, то я беру параметри цього, що треба вікна, бо я ж не можу знати, яке це вікно. Тоді будую правильно його, співставляю на місце і тоді видаляю те, бачите, яка різниця?
Угу.
Зразу видно, де не те вікно. Ось, бо тут має бути більше простору. І тоді таким чином використовую. Бачиш, якщо ми візьмемо параметри якогось вікна, от чогось перший раз не пішло. Акуратно, ти маєш пильнувати не настільки, тут вже момент такого шифта, я би сказала. Ти маєш знайти, навіть не shift, ну, але тут ти маєш знайти, щоб ArchiCAD підсвітив саме той елемент. Бачиш, я взагалі ніде не попала, просто підсвітився синім. Клацаю лівою клавішею. Далі переходжу на Ctrl-Alt і шукаю те, що подібне. Ось Ctrl-Alt.
Проходь.
Підсвітилося вікно, тоді я передам. Бачиш, тоді я передам. Бо я не можу вікно, параметри вікна передати до стіни. Бачиш, ну не може так бути. Ось, ну що це? Це ж не буде вікно. Це щось не те сталося, я не знаю. А, <laughs> типу, ну мені передалось, не знаю, що передалось. За правильного використання ти шукаєш той самий інструмент, вірніше, той самий елемент за цією, умовно кажучи, родиною. Так? Передати параметри ти можеш тому самому елементу. От якщо ми поставимо якесь крісло, ось, а другий елемент нам, наприклад, буде якийсь там пуфік, Ось. Якщо я візьму пуфік, Ctrl-Alt передасть параметри. Те, що тут була така димочка, ArchiCAD любить, ну, попередній шлях, він каже, якщо ти нажмеш Ctrl-Z, то ти повернеш собі крісло, так? А от пуфік Ctrl-Shift-Z повернеш пуфік. Так? Ну, тут це такий додатковий плюс, от коли я вже там прокрутила, воно потім зникне. Так? Можеш вертатися, повертатися, можеш не повертатися. Ось. І якщо теж, там, чого це може стосуватися, наприклад, ну, там пофарбована колона, не пофарбована колона, так? Ось якийсь там от сегмент, допустимо, ми відкрили текстуру, ось, а тут нема текстури. Alt, Ctrl-Alt. Ну, фактично все ми передаємо, просто залежно від того, наскільки цей елемент може передати параметри. Допустимо, якщо висота, там теж може бути інша, там, рівень може бути там Alt, Ctrl-Alt, повернули, так? Оці всі, фактично всі параметри передаємо, і воно, в принципі, працює досить непогано. Ну, можна передавати параметри, ну, в межах розумного, в межах одного інструмента.